Не Бог наш вселеннині і пресно, і во віки віком. При, Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонівся Христу, цареві нашому Богу. Прийді та поклонівся препадем Сум, Господи Ісусу Христу, цареві Богу нашому, Господи, Господа, Господи Боже моєго величезне зло. Ой, Словідані, малий подобне, Все Ісус. Bueno. Ром, Господу, помолімся, о свишні мирі, у спасенні душ наших, Господу помолімся, Господи, помилу. О, о, о мирі всього міра, благостояння святих Божих, церкові суєнені всі, Господу, помолімся, Господи, помомимо, о святім храмі, сами з вірою благовінням і страхом Божим, ходящих, вонь, Господу, помолимся! Святішим селенським архіреєм, папіримством, о блаженішим патерасі, нашим святославі, о просвященніших архієпископів, митрополитів Боголюбивих любових єпископів наших, чиснім присвітерстві, охресті, деяконстві, о всем пришті люди, Господу помолімся, Господи, помилуй о Бог храним народі нашим, о предержащих властях наших, о всем воїнстві, Господу, помолімся. О святі обителі сеї всяком граді страні віру й живущих в них, Господу, помолімся, Господи, помилуй, о благоростворені о оїзобилі плодов земних і временних мирних, Господу, помолімся, Господи, помилуй плаваючих, потешествуючих, недугоючих, страждущих, плінених, і о спасенні, Господу, помолімося. По ізбавитися нами від всякі скорби, гніви й нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і присну, Діву Марію. З усіма святими, поминувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу придадім. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і сину, і Святому Духу, нині пресної во віки віков. І з мене визиваю тебе, Господи, ворісхай, Господи, голосом. Нехай будуть уші твої уважні, Госпоління Мого, коли на беззаконні зважатимеш, Господи, Господи, хто стоїть, у тебе очищенні за ім'я твоє дожда, тебе, Господи, дорожна, душа, моя, слава Твого. Наділить душа в мене Господи сторожі ранньої до ночі, і сторожі ранньої нехай надіється, ізраїльного Господа, у Господа милість і велике у нього визволення, і він визволить Ізраїля від всякого беззаконня. Господи, не пишалося серце моє, і не пишалося очі моїм, і не входив його велике, ні в дивне, що вище за мене, коли не був я покірний і пишався у душі своїй, то як відлучена дитина матері своїм. Так, відплатиш душі мої, нехай надійся, Господа, від нині аж до віку, поміни, Господи, давида всю ладність його, як він клявся, Господи, не присягався. Богу як вам не віду до намету до мого, не ляжу на постелі ложа мого, не дам очам моїм і дрімоти повіка моїм і відпочинку скроням моїм. Поки не знайду місця Госпореві, намету Богові як вам. Оце чули ми про нього в Єфраті, знайшли його на полях лісових, у відівено наметі його, поклонімося на місці, де стояли ноги його, стань, Господи, на місце відпочинку Твого, ти, які вод святині твої, священники твої зугинилися в правду, і преподобні твої возрадуються задля Давида слуги Твого, не віддерни лиця від помазника Твого, Клявся Давиду істину, і не відмовиться від неї. З плоду трови твоєї посаджу на престолі твоєму. Коли сини твої держать, заповіти мого, і заподи моїх, яких я навчу їх, то і сини їх повік засядуть на престолі Твоїм, бо вибор Господь Сьогодні, побажав його на оселі собі. оце відпочинок мій повік віки. Тут оселюся, бо я побажав Його, здобич його щедро було солю, убових його нагодових хлібом, Священників його загинув спасення і преподобні його радістю, радитись будуть там викликою силу Давидову. Приготував я світильник помазники моєму, ворогів його зодягнув сором, і на ньому просте святиня моя. От що добре, от що гарне. Це коли браття живуть разом, це як мир на голові, що на бороду спливає, на бороду Арона, що спливає на краю одежі його, це як роса Єрмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословені життя повік, благослови нині Господа, всі слої Господні. Що стоїте в домі Господньому, добра або нашого, ночами зіймаєте руки ваші до святині. І благословити Господа, нехай благословити Господи Сіоном, що сотворив небо та землю. Слава Цю і Сину і Святому Духу, і буду, буду, Слава Тобі Боже! Паки, паки, миром Господу, помолімся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помимо. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і Присну Діву Марію. За всіма святами помінувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадієм. Яко твоя, яко твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині просто, прессної великих віков, Господи, возод тобі услышання, услышення. услышення. Дай, що замик мене духу моїмо, і не позналися, стаси моя, на ботися, по не може хожда свій ще сіт, завою я понесли вас врятам і не пізнай мене, тебе, місто на неї застає душу мою, слав тобі, Господи, візьме, ти сьогодні, моє щас, і На землі живе.

Сивийся і слівшая, і вознеси все хрестиков Сього, обіщав, послати у дішителя священним, Госполом Твоїх, Ісусе, це сильне спасе душах. І мене Ви, подалі тя, Господи, потерпі душа моя, слово Твоє, купова душа моя нагості. Пити мій ангели, яко чоловіце, лаголоху слава Таїником, все його вже зрите, облаком світом вознася, що ся той же прийде, І їм же образом воїсти осудити міру, як уже рече, що чував, вся реча, що чувався речений за

І той збагатизраїля отці Його, Кровними каплями, без Божої огонь, великому жениче Бога сив, Христову церкву напоїлися богарно і вірне серце уяснил єси, благочесно почитаючи Твою священною. І чесною пам'ять. пам'яколі, Господа, всі язиці, похваліти його, всі люди, я по неворигим стол, прилоги враг не поколибасає си однюдь, і вже серця серниси єрмеє, і болізнюю добре подвиг твоїх, я по преклонену стіну, вся їх шатанія, не злого. Також утвердися милась його на нас, істина Господня пребиває Твої. Во глубину не віря, поболшися, возводяє моє Божиєм словом. Мотре вольнення под'ял много, многа, страда прихвальне, прихвальна, же все вчалися з ними радосно. Пристанище Небасноє. Слава Отцю і Сину, і, і Святому Духу, і нині, пресно і, і воки вікова, де днес на небесі, горніє сили, наше естество зряще, див'яшіся страна образа Восходу. Не домівка друг у друга, голюще, хто сей й прищади, же свого владику, небесний, врата взяти по веліваку, з ними же не пристану восвоїм, з плотів до паки дупаки яку судів всіх їбався сильна, Премудрость простів, восстающих на меня избавим я. Боже, заступник моей святы, милость твоя предварит я. Боже, заступник моей святы, милость твоя предварит я. Сполох, Господи, вечер сей. Касокранитися нас, благословення, Господи, Боже, отеці наш, і пальми, послани, ім'я віки, амінь. Буде, Господи, Твоя на нас, я дуже оповалком на Тя. Тьогосло вся, Господи, на вчим'я правдані Твої, Словенісі, Владико, розумів я правданням Твоїм, благословені святим. Оправдання Твоє, Господи, мало своя повітря, руку Твоєю не Тебі Подавай, волоти, Тебі твіє, хай Тобі слава подобає, Отцю і сину і святого духу, і хрестовою і нікого. І полним вечерня молитва нашого, Господеві. заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю, благодаттю. Вечора всього совершенна свята, мирна й безгрішна у Господа просім, ангела мирна, вірна ставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просім. Прощення уставлення, і пригрішені наших у Господа просім, добрих і полезних душам нашим і мира, мірові у Господа просім. Прочеє время живота нашого, ми і покаяні скончати у Господа просім, християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго твіта на страшнім судощі Христові просімо. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і приснодію Марію з усіма святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаєм. Це Бог стає, ласки, ляду, слава, салаємо, і ласки, люди і тобі славу села, отцю, і сину, і святому Духу, нині пресної, во віки, всім! Глави Господе, Ви преклоніте. Нехай буде влада царства, Твого благословенна і дуже прославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині пресної мовіки віком. Сину, і святому Духу, і нині присно, і пресно, і во віки вікован. Хрища єсе, милує род віче і облак под'яття очі твоїх, Твої, у бо заведініє, радуючимся зазвичай Святого Духа, і вже утвердив Спасибо помилуй нас.

Посмертний помилуй нас, Святий Господ, сиди, кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Господи, кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святому духу, і нині приснуло віки вікового. І остав нам Духи наші, як Рим, і остаре музикам нашим, і не веде нас в искушенні, і не збавить нас від слуха Бога. Ніхо Твоїй, і царство, і сила, і слава, і ця, і сена, і святого духа, нині, і пресно, і вовіки віков. Помилуй нас, Боже, по велиці милості, Твоє молим Ти сьо, слиши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о святішим Архіари, Льві Папі папіримським о блаженішим патерці, нашим святославі, о просвященніших митрополиті, архієпископів, боголюбивих єпископів наших, о всечеснішому чеснішим отці нашим і огумні сафаті, о служащих і послуживших у святі обителі цій, і о всіх у, всі, у наших духовних і всі у Христі, братії наших. Єще ще молимося у Бох народі і о придержащих властих наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Є ще молимося о пристоящих людях, ожидаючих у тебе велике багаті милости, затворявши нам милостині за вся православна Християни. Господи, помилуй. Мамелостивий людинолюбний Бог і тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки вікомі. Премудрость. Цей благословений, препрославлений Христос Бог наш всегда, нині і пресно, і во віки віком. Тверди, святої православи віру, во віки віком. Пресвятая, Богородице, спаси нас нашого. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і сину, і Святому Духу, і нині пресної віки амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благославу. Христос, істинний Бог, наш, що визнісся від нас на небо і сів по правиці Бога І Отця, спасіння нашого ради, молитвами, причистиї своєї Матері, святиславних, сяхвальних апостолів. Преподобних богоносних отців наших блаженних новомучеників, наших, Клементій Архімандрита Вунівського, Леонтія Екзарха, інших новомучеників української землі, святого апостола Єрмія, святого мученика Єрмея, яких пам'ять сувершаєм і всіх святих, помилує і спасе нас як во благ і чоловіколюбесі.